Банки здаються найзахищенішими місцями у світі: тонни бетону, сталеві сейфи, охорона і сигналізації. Але історія знає моменти, коли все це не спрацювало. Сьогодні розглянемо найзухваліші пограбування банків і сховищ в історії. І ми починаємо з останнього місця. Восьме місце. Золоте пограбування. У Лондоні злочинці планували забрати гроші, але натомість знайшли злитки золота. Понад 3 тонни дорогоцінного металу зникли за одну ніч. Золото переплавляли, щоб приховати його походження. Це все відбулося у 1983 році, а втрати оцінили приблизно в 26 мільйонів доларів. Наслідки цього злочину тягнулися десятиліттями. Сьоме місце. Тунель і бенкет. У Франції злочинці прокопали тунель прямо до банківського сховища. Всередині вони діяли настільки спокійно, що навіть влаштували відпочинок. Сейфи відкривали без поспіху і паніки. Це сталося у 1976 році, а сума викраденого сягнула приблизно 12 мільйонів доларів. Це пограбування стало легендою. Шосте місце. Пограбування пенсіонерів. У Лондоні група літніх чоловіків просвердлила бетонну стіну депозитарію. Вони працювали кілька днів поспіль, без метушні. Камери зафіксували кожен їхній крок. Пограбування відбулося у 2015 році, а збитки оцінили приблизно в 20 мільйонів доларів. Досвід переміг технології. П'яте місце. Пограбування через дах. У США команда проникла в банківське сховище з сусідньої будівлі. Сейфи відкривали методично один за одним. Операція тривала кілька ночей. Це сталося у 1972 році, а втрати склали приблизно 30 мільйонів доларів. Для свого часу це було ідеальне планування. Четверте місце. Пограбування без зламу. У Північній Ірландії злочинці не ламали сейфи. Вони тиснули не на метал, а на людей. Родини банкірів опинилися під загрозою. Події відбулися у 2004 році, а викрадену суму оцінили приблизно в 41 мільйон доларів. Після цього банк повністю змінив систему безпеки. Третє місце. Візит клієнта. У Лондоні пограбування почалося як звичайний робочий день. Охорону зв'язали прямо всередині депозитарію. Сотні сейфів були відкриті без поспіху. Це сталося у 1987 році, а загальні збитки оцінюють у десятки мільйонів доларів. Точну суму так і не встановили. Друге місце – пограбування через тунель. У Бразилії злочинці місяцями копали тунель під центральний банк. Вони вийшли прямо у сховище, оминувши всі сигналізації. За одну ніч зникли десятки мільйонів доларів. Це відбулося у 2005 році, а втрати оцінили приблизно в 70 мільйонів доларів. Крадіжку помітили лише наступного ранку.
Перше місце – пограбування за папірцем. Під час хаосу перед війною з Центрального банку Іраку зник майже мільярд доларів. Жодних масок і зброї, лише письмовий наказ і доступ. Гроші вивозили вантажівками серед білого дня. Це все відбулося у 2003 році, а суму втрат оцінили приблизно в 1 мільярд доларів. Це найбільше банківське пограбування в історії. Ці пограбування довели одне: не існує ідеально захищеного сховища. Є лише час, план і людський фактор.